Це відео буде англійською мовою, тому, на жаль, я його не встигла протитрувати, але я поясню, про що говорить Альфред Гічкок після того, як ми подивимося це відео. І воно дуже класно відображає ту головну думку, яку я хочу передати вам у сьогоднішньому етері. Альфред Хічкок говорить про те, що якщо ви дивитеся сцену в фільмі і ви бачите, як п'ять хвилин група людей, сидячи за столом, розмовляє між собою, то вам навіть не цікаво це слухати. Вони говорять про якийсь, ну, там, про бейсбол чи про ще щось, про щось таке нецікаве, і вам нудно дивитися за ними п'ять хвилин. А потім під столом вибухає бомба, і їх розриває на шматки. І глядач отримує десять секунд шоку, але п'ять хвилин нудного тексту, який він не дивиться, незрозуміло чому. Якщо ж автор покаже, що бомба є під столом, і глядач буде знати, що вона є під столом, і що вона через п'ять хвилин підірветься, то глядач буде робити роботу за автора. Він буде чекати цього моменту, він буде розуміти, що ця сцена набагато важливіша, і так далі, і так далі. Глядач включається і своїми емоціями додає динаміки найнуднішим подіям за столом.
Four people are sitting around a table talking about baseball, whatever you like. Five minutes of it, very dull. Suddenly, a bomb goes off, blows the people to smithereens. What do the audience have? Ten seconds of shock. Now take the same scene and tell the audience there is a bomb under that table and will go off in five minutes. Well, the whole emotion of the audience is totally different because you've given them that information that in five minutes' time, that bomb will go off. Now the conversation about baseball becomes very vital because they're saying to you, don't be ridiculous, stop talking about baseball, there's a bomb under there. You've got the audience working.
І от з цією темою, яку обрала я, де я обираю говорити про політичних арештантів, про людей, які втратили все, саме такі тексти я зараз буду наводити, і святкують Різдво наодинці, згадуючи свою сім'ю, згадуючи все, що вони втратили, я обрала тексти, які є дуже емоційно складними, особливо в період, коли ми живемо у війні, і у нас так дуже багато емоцій, пов'язаних з складними душевними переживаннями. Але водночас Замість цієї бомби, яка вибухне з-під столом, у мене для вас динаміка розвитку української історії від того, що держави не було, ідентичність затиралася, віри в майбутнє вона була тьмяна. І зараз ми дуже активно протистоїмо і майже добили цю гадину. Ми вибороли незалежну Україну, ми усвідомлюємо себе українцями і підтримуємо зв'язок з усіма всіми загубленими душами, які можемо відчути на сторінках книжок. І за всіх них ми повинні жити повним життям і будувати майбутнє ефективніше і краще. Але знати весь той, весь той біль, який пройшов через наших предків, де вони на самоті, в таборах, під арештом зустрічали Різдво, але продовжували жити. Продовжували жити і залишали нам ці знання після себе, як це зробив Багряний і як це зробили інші автори. Наступний текст, який я хочу сказати, тож я, я трошечки ваш Гічкок, але я Гічкок навпаки. У нас попереду, попри те, що почалася російська активна фаза війни проти України у дві тисячі чотирнадцятому році, це не бомба, це насправді наше звільнення. І зараз ми знаходимося порівняно з цими всіма епізодами в набагато щасливішому місці. У нас є дуже велика надія на наше мирне майбутнє, на знищення цього ворога, на те, що він стиснеться до своєї області і на болотах там загрузне. І вони вже одне одного з'їдають. І вже палять своїх, своїх агентів. Я вже показала вам сьогодні в Рагулях, як вони <laughs> безбожно паляться. Там вони навіть, ну, вони навіть вже не прикидаються. Хоча вони особливо ніколи не прикидалися. Але зараз вже навіть всю, всю агентуру запалили для того, щоб у агентури не було шансів потім будувати собі кар'єру чистими. Бо вже все, уже всі вони просто, ну, втрачені. І ще декілька текстів хочеться вам порекомендувати, але я через те, що я не хочу сьогодні багато чого читати, я просто їх буду рекомендувати вам, і перелік буде в описі до сьогоднішнього етеру, для того, щоб ви собі у цей святковий період знайшли час почитати той чи інший текст, порефлексувати з приводу того, як багато всього змінилося, і подумати для себе, як рухатися вперед далі. Особливо спираючись на плечі тих, хто вибудовував нам майбутнє своїми переконаннями, своєю вірою в Україну і своєю активною позицією.
І ще один різдвяний текст. Можна сказати, що він різдвяний, можна сказати, що він антиріздвяний. Це лист від Василя Стефаника. Ну і, власне, тут епіграф до самого тексту говорить про те, що це текст, який присвячено політичним арештованим мужикам на святий вечір. У хаті було так ясно, що баба Грициха виділа кожний палець Іванковий, де він до стіни притулився. Сонце спускалося насамперед на ліс, що стояв на горі перед хатою. На його галуззю лишало всі свої дорогі камені блискучі, а ліс бив промінням у вікна хати. І таких їх було багато в хаті, що баба виділа кождісінький палець Іванів на стіні. Далі я читати не можу, бо я не можу читати саме цю мову. Але у Василя Стефаника неабиякий дар передавати складні емоції того, що в російській культурі ми називаємо маленьким чоловіком. Ну, насправді, людини. Складні емоції людини. Будь-якої людини. Не обов'язково з панського роду, не обов'язково, навпаки, близького до землі селянина. У Стефаника, як ні у кого, вдавалося передати драматургію складну людських емоцій там, де русські в цей момент навіть не шукали. А Стефаник дуже філігранно препарував це і показував. І показував оцей найлюдськіше в людях. Ну і, власне, політично арештованим чоловікам на святвечір. Дуже подібний до цього текст. Ну, я вам Стефаника зачитувати не можу, бо я просто не відтворю цю мову і її навіть читати <laughs> важко. От. І ще один текст, який досить подібний до Стефаникова, Стефаникового, але, ну, звичайно, авторка просто написала декілька любительських текстів. Я знайшла його випадково на чтиві. І про цю авторку я нічого не знаю. Її звати Олена Славчик. І у неї є три тексти, я знайшла їх в інтернеті, вона пробувала свій письменницький хист. І цей текст про святвечір, він в чомусь перетинається, в чомусь не перетинається, і він а, є таким, знаєте, документальним свідченням того, як перемішувало сім'ї українців, як перемелювала сім'ї українців червона влада.
Сьогодні святвечір, шептала Ганна до себе блідими сухими устами. Святвечір. І водила очима по пустій хаті, шукаючи потвердження своїх слів. Та на столі не пишався хліб, не було сіна, куті. На лаві під образами не стояв сніп дід. На долівці не гралися, сміючись, діти на соломі, як бувало колись. Перед нею стояла нага, жорстока дійсність. І Ганна міцно затиснула безкровні уста. Оце тільки що засвітила дві свічки за них, за сина і чоловіка, тільки й свята. І так минали літа, і вона згадує, вона згадує свою сім'ю, і насправді у неї двоє дітей. Насправді вона згадує про двох дітей, але я не хочу вам спойлерити. Просто зацитую декілька епізодів ще з цього оповідання, і посилання на всі ці тексти будуть. Завтра я їх те, що не викладу сьогодні, завтра протягом дня точно викладу, щоб ви могли прочитати. Діти з маленьких хлопчиків стали дорослими, на очах розвивалися, закинули дитячі іграшки, вигадки, якісь думи томили їх. Чому не йдеш, Петрусь, з Павлом між хлопців? Сьогодні ж святий вечір. Саме сьогодні у мене стільки думок, що не хочу веселе товариство. Ще час. Може, пізніше піду. І сидить мовчки задуманий. А згодом питає, скажіть, а чому так тяжко жити на світі? І Анна стрепенулася. Перед нею, немов світляні реклами, образи, що виринали, то виринали, то западали у безвістях підсвідомості недокінчені уривані. Ну, насправді, текст дуже приємно читати. Тінями на обличчі стелилася задума і клала перед очі минуле. Хтось невідомий перевертав перед нею сторінки. Україна може, і вона мусить жити своїм життям, сміло говорив Петрусь. А Іван, батько, кивав згідно головою, заслуханий у палкі рвучі слова. Росія нелегко уступає свою здобич. Ганна пильно слухала і дивувалася, що тій Україні дивиться якась кривда. Їй жаль стало і ніби досадно. Та Україна зайняла всі думки сина і чоловіка. Забрала їх, прикувала до себе. Ганна також відчувала в ній дивну притягаючу силу і сама підпадала під її вплив. Вона її полюбила, чогось тремтіла, блідла при кожній згадці про неї, ставала тоді не собою. Вона ж забрала їй мужа і сина. Україна. Текст написаний, ну, мені здається, якийсь тридцять четвертий рік чи щось таке. Чесно кажучи, боюся помилитися. Текст і про святвечір, і про самотність, і про те, як Україна забрала все у жінки, але і немає тої гіркоти.
Прочитайте, це дуже щемливе оповідання, дуже його рекомендую. І ще один текст, який хочеться сьогодні згадати, це більш відомий текст, можливо, ви його навіть бачили. Це текст Євгена Побігущого Рена, у нього псевдо Євген Беркут. І е, про нього, здається, боже, я забула, як називається цей журнал. Там точно було. Ну, якщо ви загуглите Євген Беркут, «Різдвяний дарунок», ви знайдете статтю про нього з цитатами цього тексту. Ну і в «Різдвяний дарунок» теж можна знайти. Євген Беркут – це військовик, громадсько-політичний діяч, і він написав «Різдвяний дарунок» як в'язничний спомин з Лонцького, з тюрми на Лонцького у Львові. Текст написаний у сорокові роки, ну, датований сорок третім саме видання. А, ні, на Різдво сорок третього це відбулося. Отже, у вступі тексту мова йде про те, що на Різдво сорок третього арештували агенти гестапо і мене. На інтервенцію сім'ї відповіли пізніше, що мій близький друг дуже їм впав в око, а його зловити не можуть, то на той час подержать мене. І ще дещо мають роз'яснити. Читаю сьогодні спомини колишніх політичних в'язнів і дивуюся, що вони вже в тюрмі могли описувати свої переживання. На Лонцького, відома слідча тюрма ще з польських часів у Львові, це не було можливе. Як ви розумієте, він, коли Львів знаходився під окупацією німців, був у Лонцького. Тобто не переплутайте, це гестапівці. Він був на Лонцького, коли там були німці, а не совіти. Воно, може, і корисніше для моїх споменів. Вони не відрух, перше обурення на заподіяну кривду, а більш об'єктивно описані факти. Не хочу звинувачувати за виконані там злочини цілий німецький нарід. Всюди є люди і розбійники. Питання тільки, де їх більше і де вони гірше, та де влада дозволяє їм і одобрює їхні злочини. Сперечалися б ви зараз з Беркутом чи ні? Гете казав німцям жити і дозволити другим жити. Пізнав я багато німців, що придержувалися цієї думки, але бачив також, які звірства виконувало німецьке шумовиння, що мало волю свобідного гуляння. Про них саме, про це звиродніле німецьке шумовиння, саме тут і пишу. І от він, наприклад, описує, як чув, як били жінку в сусідній камері, і як він стояв і не міг відірватися від дверей. Він так це описує, як б'ють, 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 нещасну жінку б'ють, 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 кричить у мені щось, б'ють, б'ють, кричить враз ударами щось в мені, я не можу відірватися від дверей, б'ють, б'ють. Може, прийдуть же врешті до мене, лиш би скоріше, щоб тільки не чути цього биття. Краще хай б'ють мене.
Знову гуде автомашина, це інший уривок з цього ж тексту. Сьогодні вивозять на розстріл, дають знати стінним телефоном, стукаючи. Приглядаємося перше до цієї церемонії. З нашого блоку виводять близько п'ятдесяти нещасних. Виводять всяких злочинців різного віку, статі, звання і чомусь одну дитину. Уставили їх за автом трійками. Всі стоять тихо і спокійно, немов ждуть в черзі на звільнення з в'язниці, а не від життя. Авто втихає, мотор виключений. Стоять кандидати на смерть спокійно, напевно думаючи про своїх найближчих. Ще хвилина і повезуть їх, як худобу, на заріз. А там десь на піску поскладають, як дрова, один на одного. На подвір'ї знову це прокляте авто для вивозу живих трупів на розстріл. Сьогодні, проте, вивозять самих дітей. Біднятка знають, куди їх повезуть. І не так, як старші, що йшли завжди на смерть з дивним спокоєм і резигнацією, панічно кричать, несамовито riдають, моляться за життя. Поліцай не бив вже нікого, а тільки давав стусани, щоб скоріше вилазити, щоб скоріше вилазили на віз смерті. Ми відійшли від вікна, бо боялися, що почнемо кричати, взивати Бога на помсту. Не знаю, як далі садовила людей до авта. Не було більше сил приглядатись цьому. Господи, не прости, не прости їм, цим катам, за ці страждання усіх нещасних. Не прости. Такий собі різдвяний дарунок. Знову ж таки, я читаю ці тексти, тому що це не найочевидніші тексти, які хочеться прочитати на Різдво, і тим не менш вони пов'язані зі святом на найбільшому контрасті. Свято життя і реальність небуття. Не хочеться про це думати, але я обрала цю тему для того, щоб не стільки занурити вас у відчай, скільки навпаки подарувати вам віру у те, як ми зможемо вирватися і побудувати собі краще майбутнє. І головне, також мені хочеться це робити, для того, щоб ми пам'ятали про долю тих, хто зараз на окупованих територіях. І щоб це не було просто, знаєте, історією там, та, там на окупованих територіях, ну, будуть жити під владою Росії. Це не влада Росії, це людожерство. Вони будуть жити з людожерами, тому не можна так відмовлятися від чужих доль і махати на це рукою.
Ви запитуєте, хто третій на обкладинці? Один Багряний, другий Стефаник, а третій Василь Сімович. Це лінгвіст, мовознавець. І його я включила на обкладинку, тому що теж бачила текст, який хочеться, яким хочеться з вами поділитися. Це стаття «Різдво у таборах полонених українців». І це теж табори уже не совітські, а німецький табір. І це Різдво, яке Сімович святкував у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І я вам зараз зацитую декілька слів звідти про те, як е, е, святкували таборове Різдво у Зальцведелі і які святкові образи там створено було для публіки, яка дивилася виставу. У Вислянські колядники співають то піяно здалека, то, наближа... то наближаючись, чим... У вислянські колядники співають то піяно здалека, то наближаючись, чим раз голосніше, незрівнянну коляду. Нова радість світу ся з'явила. То знов звізда з'являється на сцені, то знову весела коляда, ірод злосливий засмутився, під ногами скрипить сніг, повна ілюзія дійсності з дитячих років. А третій образ – над ранком піють півні, гавкають собаки, що проходять запізнілі, що проходять запізнілі колядники вулицею, дзвонять дзвони, в далекій церкві світиться у віконцях. Здалека доходить нута різдвяного тропаря. І все це під звуки таборової оркестри, яку тримає у своїх руках рознервований, але якось незвичайно роз'яснілий Турула, махаючи смиком у бік усміхненого і вдоволеного високого Олянчина, що стоїть, граючи на басі. Ось люди живуть в таборі і святкують Різдво. І наскільки різні види Різдва ми сьогодні побачили. І одиноке, і під арештом на Лонцького, і в лісах тайги, і в німецькому таборі.